Ти гладиш мені голову, цілуєш перед сном, бо ти любиш мене.
Ти готуєш мені сніданки, обіди і вечері, бо ти любиш мене.
Ти не спиш ночами, коли я хворію, бо ти любиш мене.
Ти вибачаєш мені розірвані штани, бо любиш мене.
Ти як ніхто вмієш мене заспокоїти, бо ти любиш мене.
Мамо, ти купуєш мені гарні речі, бо ти любиш мене.
Ти постійно борешся зі своїми хворобами, щоб якомога довше лишатися з нами, твоїми дітьми, бо ти нас любиш.
Ти дуже хочеш, щоб я гарно вчився, бо ти любиш мене.
Мамо, дякую тобі за те, що ти допомагаєш мені готувати уроки, бо ти любиш мене.
Мамо, дякую за те, що ти не спиш ночами, коли я хворію, бо ти любиш мене.
Ти щаслива, коли я тебе обіймаю, бо ти любиш мене.
Ти завжди хвилюєшся, коли я довго не відповідаю на дзвінки, бо ти любиш мене.
Ти як ніхто мене розумієш, бо ти любиш мене.
Мамо, ти готуєш для мене сніданки, вечері, бо ти любиш мене.
Дякуємо тобі, мамо!
Дякую тобі, мамо!
Дякуємо тобі, мамо!
Дякуємо тобі, мамо!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій.